Французький тележурналіст Ромео Ланґлуа, якого утримували повстанці ФАРК у джунглях Колумбії, заявив, що з ним обходилися добре. Ланґлуа, який вже багато років висвітлює тему ФАРК, тримали у полоні більше місяця. Після того, як його передали міжнародним посередникам, журналіст дав прес-конференцію.
Yo repito que acepto las disculpas y yo salgo sin amargura de esto, pero yo no comparto esta decisión, no quiero decirlo, no comparto esta decisión de guardarme 33 días por eso.
Я приймаю вибачення і не тримаю ні на кого злоби. Проте я не розумію, чого мене тримали у полоні 33 дні. Я думаю, що політика вкотре переважила людський підхід.
Me parece que se impuso una vez más la política sobre las cuestiones humanitarias.
Бійці ФАРК схопили Ланґлуа, коли він брав участь в операції колумбійської армії проти повстанців. У перестрілці журналіста поранили.
I S.
Проте він розповів, що повстанці ставилися до нього з повагою та надали медичну допомогу.
Claro, normalmente yo hago las preguntas, yo soy el periodista, pero bueno. Voy a hablar con el jefe de ustedes, espero que él me deje sacar mi caballero con mis imágenes y con mi documental.
Вже сьогодні Ланґлуа має повернутися у Францію.